Я вам нагадаю, знаєте про що? А помнишь, как все начиналось? Тут просто Маргариточка Симоньян вирішила нагадати нам, з чого все начиналось. З чого начиналось СВО, як каже Маргариточка Симоньян. Ну просто якщо би ви забули, то я вам нагадаю.
Почему началось СВО? Я напомню, что как раз сейчас, этим летом, 10 лет трагедии на другом пляже, на пляже Зугрес в Донецке. 10 лет назад вот так же люди пришли просто купаться. И когда что-то полетело, они думали, что салют, они представить себе не могли, что кто-то их обстреливает. С чего? Тем более они представить себе не могли, что их обстреливает своя собственная на тот момент страна. Мне кажется, что этим летом будет вовсе жарко, и мне кажется, что развязка недалека.
Я дико извиняюсь, опять же ж таки, але розв'язка і правда очень недалека. Але цього разу Маргариточка Симоньян говорить вже про наш український Крим. Про Зугрес давайте. Історія про Зугрес настільки древня, що ви могли її забути. А от Маргариточка Симоньян помне. Вона не помне, чим вона вчора завтракала, в якої позі вона прокинулася, але вона точно пам'ятає, що було 10 років тому. Саме тому я відкриваю інтернет, який все пам'ятає. Так от, відкриваємо і дивимося, хто бомбив Зугрес. Мало того, я вам скажу, що Маргариточка Симоньян забуває о том, що той, хто бомбив, він ще й сміявся у відповідь. Справа в тому, що ця історія, вона дуже близька з історією про розп'ятого мальчика в трусиках, який, відповідно, теж мав місце десь там на території Донецької, Луганської області. Ну, принаймні, історія родом звідти, але потім сказали, що ніякого мальчика насправді не було. І це просто не більше, ніж метафора, яку вони використали для того, щоб описати все те, що відбувалося на території Донецької, Луганської області. Так от, якщо би ви пошукали десь перше джерело або кадри з Зугреса, то ви би їх не знайшли, тому що їх не існує, окрім слів Маргариточки Симоньян і ще однієї особи, яка цю всю історію запустила, яка дала їй продовження, яка народила її в цьому світі. Справа в тому, що колись, пам'ятаєте, у нас був телеканал «Наш» називався. Так от тоді вони проводили таке, ну, нібито опитування, не опитування, давали можливість людям з різних куточків України телефонувати до них в студію і, відповідно, висловлюватися стосовно тієї чи іншої ситуації. Так от, у них в ефірі тема була про те, хотят ли українці ізоляції Донбаса. Саме так вона звучала, і не дивуйтесь, що вона звучала російською, тому що саме ці наративи і транслювалися на телеканалі «Наш». Утім, в цей самий момент до телеканалу подзвонила нібито мешканка ОРДЛО, яка розповіла, що лично видела, как украинский самолет бомбил мирных жителей Донбасса, и в кабине было видно летчика, который сидел и смеялся, когда бомбил.
Все. Це вся інформація від невідомої нікому мешканки ОРДЛО, яка подзвонила в телевізійний ефір телеканалу і сказала про те, що нібито вона особисто бачила, як український льотчик, смеясь, бомбил детей на пляже. Вот и все. Вот і вся історія. Але ж, звісно, цього ніхто робити не буде: моніторити, шукати, співставляти факти. Куди простіше просто взяти давно відому всім іпсошну історію і почати її втирати заново. За детей Донбасса, говорить Маргариточка Симоньян, літаки країни, в якої вона живе, я нагадаю, знищували український маріупольський драмтеатр, де от такими буквами перед входом було написано «Дети» російською мовою, щоб було зрозуміло льотчикам, які бомбили і сміялись в этот момент. Але я нагадаю вам, російських льотчиків це не зупинило. Тому історія про дітей Донбаса настільки стара, як і сама Маргариточка Симоньян. А в цей момент я нагадаю вам, до речі, що Соловйов розказував про те, що стер с лица земли не только бы Харьков, но и другие украинские города.
Тут меня упрекали, что я призвал уничтожить Харьков. Ну, дав, правда, сначала 3 дня на вывод всех жителей. А потом сказать, вот будет уничтожен. Я вам скажу, после вот сегодняшнего злодеяния я бы стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев. Я дал бы 3 дня жителям, чтобы покинуть эти города. 3 дня. После чего нанес удары. Потому что именно с Одессы и Николаева наносятся удары по Крыму. Именно из Харькова используют как базу. Наносятся удары по Белгороду. И именно
Не по Криму, а по воєнним об'єктам в Криму. Ну, давайте бути все ж таки чіткими в визначеннях, коли ми їх говоримо. Не по Білгороду, а по об'єктам військовим ППО, які розташовані не тільки, я нагадаю, в Білгороді, а й розташовані на решті території Росії, оскільки вони є законною військовою ціллю, оскільки все це використовується для війни Росії проти України. Просто давайте вибирати правильні формулювання. Єдине прохання. Це ж не так складно, не так важко. Та запам'ятати військові об'єкти. Україна наносить удар по військових об'єктах на території Криму. А наша славетна ППО, якою ми так сильно пишаємось, аналогов которой нет, збиває з курсу ракету «Атакамс» і знищує, вбиває мирних мешканців, які в той самий час знаходяться на пляжі в Криму. Чому немає продовження? Чому немає пояснення? Але одним знищенням, як ви розумієте, справа не закінчується. Тобто, якщо мова заходить про стерти з лиця землі, то, відповідно, в цей самий момент мова заходить і про що? Правильно, про ядерну кнопку.
Зачем мы ждем контрнаступления? Использовать тактическое ядерное оружие, нанести удары по местам дислокации и расположения.
Я й досі не розумію, чому Соловйова не зробили главнокомандуючим Вооруженных сил Росії? В нього стільки геніальних думок, в нього стільки тактик, в нього стільки маневрів в голові його прописані, в нього стільки ідей стосовно того, що Росія робить на території України, що має робити, що я диву дивуюся, а чому ще й досі командує Білоусов, а не Соловйов? Ну ви подивіться, яка енергія, яка харизма, який посил. Не то, що ваш Білоусов сидить, мямля, і непонятно, про що там розказує. А тут дивіться, за ним би зараз всі би пошли на виселицу.
Центров принятия решений Украины. В чем проблема? Ах, нельзя применять ядерное оружие, зачем его разрабатывали? Ну что вы, для сдерживания. Ну что, сдержали? Обстреливают наши районы, наши города, наши села, убивают наших жителей. Помогло вам ядерное оружие?
Получается, тогда все идет не по плану, да? Ну, просто, ну, если посмотреть на 24 февраля 22 года, то тогда как бы никто не обстреливал ваши города, ваши системы ППО, ваши энергообъекты, получается, никто не обстреливал, да? А после 24 февраля 22 года почему-то, как бы, кажется, тогда все идет не туда, не по плану как-то, да, получается? Получается, как-то русская армия вас не защищает, а наоборот подвергает опасности. Невдобненько якось получается, да?
Реально, сейчас Работино идеальное, просто идеальное место для применения тактического ядерного оружия.
Идеально. И они там все
А что не Сибирь? Там Маргариточка Симоньян говорила Сибирь. Что идеальное место для того, чтобы сделать первый предупредительный выстрел вверх, над Сибирью. И показать миру, что их ждет. Показать миру, насколько вы Показать миру, насколько вы оторваны от реальности. Показать миру, що стоп-кран сорвало. Бо вони ще до кінця цього не розуміють. Вони ще думають, що все ж таки можуть знайти аргументи для умиротворення ядерного потенціалу Путіна. Хоча потенціалом би я це вже не називала. Тим не менше, вони все сподіваються, що цю ядерну розмову не буде продовжено в такому ключі. А дивіться, виявляється, от.
идеальная просто. И на этом наступательная группировка накрылась медным тазом. Дальше вообще идеальная ситуация, потому что в этой ситуации полное отсутствие резерва противника. И даже теми силами, которые есть, мы вполне в состоянии пройти вперед и очень неплохо, освободив и Запорожскую, а может быть, даже Днепропетровскую область, и создать полную угрозу той группировке, которая воюет на Донецке, окружение ее разгром. И если уже брать еще совместно с Купянском, то
Слухайте, такі прям генерали сидять у вас в телевізорах, які точно знають, куди йти, Але постійно йдуть в іншому напрямку. Які точно знають, скільки їм треба сил, як використовувати ядерну зброю, як знищувати сили противника, знають все, але чомусь сидять в телевізорах. Ну, прям два таких потенціала пропадає. Мінімум два, я нагадаю, бо там ще є на кого можна подивитися.
Каждый подарунок, который летит на территорию Российской Федерации, летит из Британии, ну, то есть британская ракета, по Лондону. Тут же шарахнуть по Лондону в ответ.
Знаєте, цікаво, Лавров, конь путінський, їде до Білорусі і каже про те, що зараз виникла така ситуація, коли НАТО може розпочати вторгнення до Білорусі, обстріляти територію Білорусі. Це та червона лінія, давайте я навіть вам зацитую. Це та червона лінія, каже Лавров, яку не можна перетинати, і звертається до тих, хто знаходиться в Європі, до їх здорового глузду, закликає їх зберігати цей здоровий глузд і не допускати вторгнення до Білорусі. Зараз. Дві секундочки. Так от, я навіть не хочу розмірковувати на тему таких похмурих сценаріїв. Все, що ми робимо зараз з нашими білоруськими союзниками за рішенням президентів Путіна і Лукашенка, має бути почуте на Заході. Ми дуже сподіваємося, що невелика кількість розсудливої еліти, що залишилася там, люди, у яких є інстинкт самозбереження, зроблять правильні висновки і не переступатимуть найнебезпечнішу межу, каже Лавров, знаходячись в Мінську. Ну і відповідно розказує про те, що НАТО нападе на Білорусь, і це буде переходом на сторону зла, це буде переходом через червоні лінії, це буде переходом за найнебезпечнішу межу. В цей самий момент стоїть Соловйов в студії і розказує, чия ракета? Британська, по Лондону.
Французским запустили, по Парижу захреначить, чтобы знали.
По Парижу.
Ну, про Германию вообще не надо говорить. Стереть с лица земли. Каждый
Вот так вот. И нормально. А что по здоровому глузду? Он, как ваши полицейские, подойдут? Ждать нам его когда-нибудь в этой студии Соловьева или не надо? Очень интересно просто. Ну, щоб ми розуміли, нам витрачати на це час? Дочекатися цього здорового глузду? Чи все ж таки його не буде в цій житті і в цій історії?